Колись мальовниче селище Тернові Поди, що на Миколаївщині, нині суцільні руїни. Такий слід по собі залишили російські окупанти, які господарювали в населеному пункті понад півроку. Та терористам немає місця в Україні. І метр за метром наші військові звільняють рідну землю від ворогів. Нерідко ціною власного життя. Кривавий бій під Терновими Подами, який тривав 5-6 вересня 2022 року, був останнім, зокрема, для Ігоря Гудзенка, позивний «Вовк», Олексія Браткова, «Брат», Івана Паламарчука, 26-й, Сергія Супруна, «Замполіт», Сергія Івановського, «Град», Василя Моргунова, «Док», Романа Намока, Сергія Гаращенко, Павла Вахрушева, Руслана Старчука, Сергія Ступака, Владислава Бикова. Це бійці 11-го окремого мотопіхотного батальйону «Київська Русь» 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, які з початком повномасштабного вторгнення рашистів на територію нашої держави стали на захист батьківщини. Вони навіки в строю небесного війська разом з Андрієм Гуменюком, позивний «Рошен», Сергієм Небишем «Небо», Андрієм Якубенко «Ягуар», Миколою Чернецем «Богатир», Павлом Демковим «Тихий» та сотнею інших побратимів, які у боротьбі за право нашої нації бути вільною віддали найцінніше, що має людина – власне життя. Сміливі, відповідальні, цілеспрямовані та надійні, вони назавжди в наших серцях, а їхні імена будуть взірцем мужності, патріотизму, незламності та героїзму.
Доброго ранку, ми з України.
Всім привіт!
Наш татко найкращий, герой наш відважний, пішов боронити батьківщину і нашу рідну Україну.
Анют, кусай, кусь з дедушкою.
Анют, кусь.
Давайте разом.
Та ти що?
Разом, разом.
Так, доченька, ждем. В засаді не. Бачимо, тут сидимо там поле, так видно. Ждем цигарков, ждем.
Ми переможемо. Щастя, удачі, всього найкращого.
Дякую.
Цінуйте і допомагайте друг другу. Адже ж саме головне – це допомога. Тільки люди, які допомагають, ті в цьому житті чогось варті. Якщо ви не будете друг другу допомагати, ви ніхто нічого не будете варті.
Все, кроме одного. Ну ладно, идите. С Богом. Благословляю вас. С Богом, да.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому.
Дала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали, їхали.